Сьогодні ми з вами познайомимося з живою та неживою природою і дізнаємося, що саме відноситься до живої природи, а що відноситься до неживої природи. Почнемо ми наше знайомство, діти, із живої природи і дізнаємося, що ж таке жива природа, що відноситься саме до живої природи. До живої природи, діти, відноситься все те, що росте. Також все те, що харчується, дихає та розвивається і розмножується. Хто ж відноситься до живої природи? Так, це ми з вами люди, тварини, рослини, які нас оточують, гриби, які зростають, віруси та бактерії, водорості, які зростають в морі. Як ви вже помітили, жива природа дуже різнобарвна і різноманітна. Вона нас оточує на протязі всього нашого життя. Давайте ми з вами згадаємо, що ж саме відноситься до живої природи. Хто це? Так, це люди, тобто ми з вами. Це тварини, рослини, які зростають, гриби, віруси та бактерії і водорості, які зростають в морях. Отже, з живою природою ми з вами познайомилися, а зараз настав час знайомитися з неживою природою. І ви помітите, яка вона теж гарна, різнобарвна та різноманітна. Що ж саме відноситься до неживої природи, діти? До неживої природи відноситься сонечко, яке світить та гріє на небі. Тож до неживої природи відноситься повітря, яким ми з вами дихаємо. Також до неживої природи відноситься вода, місяць та зорі, каміння, ґрунт, гори, Отже, ми з вами познайомилися із неживою природою, і, як ви помітили, вона різнобарвна та різноманітна. А зараз давайте ми з вами закріпимо наші знання і скажемо, що ж відноситься до неживої природи. Так, це сонце, місяць, хмарки, вода, каміння, ґрунт. До речі, ви знаєте, що жива природа не може просто існувати без неживої природи. Жива природа не може існувати без сонечка. Жива природа не може існувати без повітря. І жива природа не може існувати без води, діти. Жива та нежива природа, діти, вона взаємопов'язані, вони не можуть існувати один без одного. Якщо один елемент живої природи або ж неживої природи зникає, то порушується баланс усього життя, усього миру. Отже, до побачення. Я думаю, вам було дуже цікаво.